Здоровенькі були! Мої вітання! Чорт. Слухайте, це якась помилка. Я Оуен Гендрікс з юридичного відділу. Оуен Гендрікс?
І отак от завітав на таємну базу без попередження.
Даруйте, слід було дзвонити.
Як нова робота? Заприятелював із кимось.
Стискаю, не стискаю, стискаю, не стискаю, стискаю, не стискаю, стискаю, не стискаю.
Пане Гендрікс, пане Гендрікс, прошу, досить. Будь ласка, достатньо.
Я маю засекречені документи Ц Р У.
Як документи?
Так, багато документів.
Не хочу бути дівчиною, що хвилюється за тебе, але я за тебе хвилююсь.
О, я думав, це буде вранці.
Хай щастить.